Поліція викрила злочинну групу, яка збувала амфетамін, що виготовлявся у нарколабораторії, яку зловмисники самі ж обладнали. Її потужності дозволяли щомісяця виготовляти понад десять кілограмів амфетаміну та приносити понад мільйон гривень у місяць. Угрупування працювало на території Київської та Вінницької областей і в самій столиці. За силової підтримки бійці батальйону поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції в місті Києві та тактико-оперативного реагування Департаменту патрульної поліції провели тринадцять одночасних обшуків та ліквідували діяльність незаконного підприємства. За вчинене зловмисникам загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Поліцейські ліквідували нарколабораторію з мільйонними оборудками, де виготовляли понад десять кілограмів амфетаміну щомісячно. Злочинна група в складі шістьох чоловік діяла на території столиці, Київської та Вінницької області. Загальна сума вилученого за цінами чорного ринку становить понад мільйон гривень. Викрили незаконну діяльність злочинної організації оперативники Департаменту з боротьби з наркозлочинністю спільно з слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора України. Поліцейські встановили, що організував наркобізнес тридцятисемирічний мешканець столиці. До своєї незаконної діяльності він залучив ще п'ятьох місцевих мешканців. Для маскування своєї діяльності організатор облаштував всім необхідним нарколабораторію в приватному будинку на Вінниччині, куди постачав прекурсори. Також здійснював розподіл коштів, рух коштів, отримані незаконної діяльності, та ділив їх між учасниками групи. Поліцейські за силової підтримки бійців батальйону поліції особливого призначення ГУНП в місті Київ провели тринадцять одночасних обшуків та в той же час ліквідували діяльність нарколабораторії.